Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Де живе сонечко?
Друзі з Незвіданого лісу збираються в експедицію. Давайте дізнаємося, куди вони збираються поїхати.
Привіт! Усі готові їхати?
Так, йдемо збирати фрукти. Ти забула, Булько, ми всі їдемо досліджувати печеру.
Що? Я думав, ми поїдемо в пустелю.
Яка пустеля? Хіба ми не збиралися досліджувати туманний ліс?
Що?
Ні, ми мали збирати фрукти.
А я думав, ми поїдемо на запаморочливу скелю.
Якщо ми будемо стояти тут і сперечатися, то мине весь день.
Дада каже правду. Сонце вже скоро зайде.
О, не люблю, коли сонечко ховається. Завжди доводиться йти додому, коли хочеться ще пограти.
Давайте дізнаємося, де живе сонце. Якщо ми дізнаємося, де його будинок, то зможемо грати набагато довше. А це непогана думка.
Що?
Так, добре. Сьогодні ми дізнаємося, де живе сонечко. Друзі, готові? Давайте знайдемо будинок сонця.
Уперед! Сонечко на небі назустріч кличе.
Здається, ти дуже радий.
Так, якщо ми знайдемо його будиночок і зробимо сонечку сюрприз, я буду дуже радий.
А я сховаюсь і як слід налякаю сонце. А якщо сонце тоді втече?
Будь ласка, досить говорити дурниці.
Друзі, а куди нам їхати? На карті не зазначено місце, де живе сонце.
Дадо, їдемо туди. Нам потрібно на схід.
На схід?
Моя енциклопедія нас ніколи не підводила.
Дорога дуже вузька.
We should stop here.
На цьому все. Пінкарик далі не зможе проїхати.
У моїй книзі нічого не сказано про вузьку дорогу.
Не біда, ми просто підемо далі пішки. Добре, ходімо, друзі.
І що ми робимо?
Друзі, як думаєте, сонце живе у будиночку?
Знаєш, я часто думала, де ж ховається сонечко. Мені здається, що сонце живе в хатині в лісі, тому що воно завжди заходить за лісом на вершинах гір. А потім воно прокидається раненько, надягає шапочку і знову піднімається в небо. І я впевнена, що сонечко теж дослідник, прямо як ми. Адже воно завжди услід за нами. Немов воно теж наш друг.
Отже, ми вже давно з ним дружимо.
Чудова історія. Шкода, що це все неправда. А ось як усе насправді. Глибоко в океані живе одноокий монстр. І одного разу він викрав сонечко.
А навіщо монстр украв сонце?
Тому що він вирішив, що сонце – це такий сяючий м'ячик, і захотів ним пограти.
Привіт! Чи не хочете пограти разом?
Але ніхто не хотів з ним грати, адже такий м'ячик був дуже гарячим. Але наступного дня
Як мені нудно! Там сяючий м'ячик.
монстр забув усе, що було, і знову викрав сонечко. Ось чому сонце кожного дня виходить з дому одноокого монстра. Одноокий монстр, не сміши мене.
Отже, ти знаєш, звідки береться сонце, Чуку?
От сумніваюся.
Не знаю, де сонце живе або звідки з'являється, зате одного разу я зміг перемогти його.
Справді?
Мої очі! Сонце було дуже яскравим цього дня, і я більше не міг терпіти.
Сонце!
Який же я сильний. Моя перемога настільки збентежила сонце, що воно кілька днів ховалося за хмарами.
For a few days.
А мені шкода, сонечко.
Ти мене вражаєш. Сонце програло тобі бій? Що за нісенітниця?
Що? Ти мені не віриш, так? Тоді сам скажи, де живе сонце, розумнику Шкоте.
Я взагалі не хотів розповідати. Але, думаю, великий шкіт має вас просвітити, друзі. Слухайте уважно. Сонце живе просто за моїм будинком, я сам бачив. Знову повернулося. Кожен день сонце прикидається, що йде додому, але продовжує стежити за мною. А вранці воно світить так яскраво, навмисно, щоб розбудити мене.
Прокидайся швидше, Шкоте.
Дай поспати, дай мені поспати. Коли я сплю, сонце мені заважає і просить з ним пограти. Ви й гадки не маєте, як це дратує.
Навіщо сонцю потрібно грати з тобою?
Це правда?
Гаразд, в які ігри ви грали?
Що? У великого шкота немає часу на ігри, сам знаєш.
Так.
Це правда?
Гей, Вебере, а ти як думаєш, де живе сонце?
Взагалі я думав про це.
Так?
Дуже давно.
Коли дідусь Дади був дитиною?
Ні, задовго до цього. На землі не було нічого, крім місяця. На місяці було дуже самотньо, адже у нього зовсім нікого не було. Він був такий самотній. Будь ласка, нехай у мене буде один друг, такий, з яким можна пограти. І тут з'явилося сонце. Сонце з місяцем вирішили пограти у хованки. Один, два, три, чотири, п'ять, я йду шукати. Де ж він? Я тут. Де він? А я був тут. Тепер ви знаєте, що сонце досі шукає місяць. Як грубо! Коли хтось розповідає історію, варто послухати. І ось що я отримаю, погодившись розповісти вам, де живе сонце.
Вебере, ти подивися.
Тут дорога закінчується.
Отже, ми з вами не дізнаємося, де живе сонце.
Ні, Дадо. Якщо почекаємо тут, то дізнаємося, звідки воно з'являється вранці. Ти впевнений? Може, все ж пошукаємо біля мого будинку?
Не кажи дурниць.
Ти справді думаєш, що сонце з'явиться, якщо почекати тут?
Так, а вже ж.
Я теж так думаю. Сонце з'явиться тут вранці і помахає нам усім.
Справді? Швидше б це побачити.
Коли вже це сонце з'явиться?
Спати хочеться.
Не можна спати, а то пропущу сонечко. Сонце! Це сонце!
Сонце!
Де воно? Де?
Шкота, воно там.
Ого! То ось де живе сонечко.
Ти увесь час це знав, Бобрику?
Я прочитав у книзі, але набагато краще побачити самому.
Як красиво!
Отже, сонечко живе за океаном.
Можливо.
Або воно з'являється з води.
Я знаю! Сонце – це лимон, який росте в океані.
Ти маєш рацію, воно схоже на лимончик.
А чим ми займемося сьогодні?
Не хочете з'ясувати, де живе місяць? Що? У наших друзів дуже яскрава уява. А ви зможете придумати, де живе сонечко? Веселого вам дня!